До піхоти настрілюйте, поки є можливість. В бочину, в бочину, там аку- акуратненько. Ти не на настрілюйте.
А давайте, чуєте, обходити?
Опа, опа, вривається, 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 обходить.
А в- отут зверху, а тут зверху можна постріляти? Да, можна.
А, настрілюйте, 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 красава, настрілюйте.
Е, лучники, лучники стріляють.
Відійди, ви не рухайся, не рухайся, тіп. Дякую. Хто там бігає, не рухайтесь.
Де лучники?
Е, десь стріляли по мені.
Нас, нас обходять, нас обходять, нас обходять. Все, отлично. Заходимо в тил через точку Б. А, ні, тут сині ще, сині ще залишилися.
Хлопці, лучники оце в будівлі там.
Хай сидять. Наше діло допомогти нашій.
То я вас загубив, де ви?
Демедж.
Ось, ми тут е...
Я залишив.
А, ви всі тут теж.
прям зліва. Да-да-да.
Все окей.
Так, клан. Клан. Е, настрільте піхтуру поки.
Біжить.
Ага, кава, кава йде. За нашими прячтесь, за нашими прячтесь. Від, відходимо від відкритої місцини. Відходимо. Все. О, отлично. New Horse, там. Армет. Правильно, настрілюйте, настрілюйте.
Обережно наші йдуть.
Окей, окей, все, перепинили стріляти за мною, за мною. сто вісімдесят за мною. Побігли, побігли.
Біжим вперед.
Біжимо вперед. Ага, тут заруба, тут заруба.
Попереду піхота.
Е, хлопці, тут
Заходимо зі спини, заходимо прямо зі спини, заходимо зі спини, давайте.
перед нами прям піхота.
Поки йде заруба, поки...
По, по полю біжуть, по полю біжуть.
У цього замка. Тут піхота.
Відступаємо сам впереді, блін.
Ну, вже пізно, стійте там, де стійте, не
Там в спині піхота.
Хлопці, ворожа, е, їх видно дуже прям, стріляйте.
настрілюйте. Все за...
Зліва, зліва там лучники ще.
Так, стріляйте, панове, стріляйте.
Ай-яй.
А, піхота, піхота.
Ну, ну так вони вже до того моменту приїхали. Що я повинен на відкритій місцевості бігти?
Я вам казав ще до того, спускайтесь, ви що робили? Ну, на нас сині йдуть. Стріляйте в них, в них, стріляйте в них. І відступайте потихеньку. Все, тепер луки за спину побігли, побігли, сто вісімдесят.
Блять, сорі, нахуй.
Давайте, давайте, луки за спину, побігли. Е, побігли до будівлі. Якщо от не вийде зайняти, розворачуємось, справа
Піхота вже тут.
Е, е,
заходимо.
Справа.
зайшли, зайшли в будівлю, зайшли в будівлю вже зайшли.
е, Там
Лучники.
Зайшли вони, да, окей, окей.
лучники, там лучники.
Е, відходимо, відходимо тоді. І намагаємось фокусити лучників. Стоїмо тут і фокусимо.
Там лучники, лучники, лучники на парапеті.
На парапетах, на балконах, стріляйте в вікна, стріляйте, это, фокусіть поки що.
Вікна.
А,
А, до, до, до мене, до мене, до мене всі, до мене. Я тут, я пригаю, ось я з примажем. Альт нажали і давайте до мене. Не стійте, не втикайте.
На, на, ва- на вас.
І до мене йдіть. У мене один такий нік.
Розстрілюють це погано.
Давайте, відходимо, відходимо. Бачите нормальну позицію. От встали на бордюрчики, не стрілюйте в бочину їм. Ось, я вже, ось сюди, ось сюди підняй, підніміться на цей сраний сарай і стріляйте по головам.
Ей. Давайте, допоможіть, будь ласка, хлопці. Б'ють біля.
Не можемо, не можемо.
Все.
Допомагаємо хлопцям, допомагаємо як можемо, не відступаємо. Бо якщо ми будемо відступати, це значить, що ми сикуни. А ми не сикуни, вірно? Ми красави. Годі відступати.
Ззаді, ззаді.
Все, настрілюйте просто, настрілюйте, як можете.
Блять! Я.
Піхота, піхота біжить, да, відступайте, відступайте.
Бо ми вообще чотири нуль, чотири нуль, це жесть.
Бій почав.
Та ні, нічого.
Ні, я не розумію, як н- наша перевага в тридцять людей трансформувалась в їхню перевагу в тридцять людей.
Ну ладно.
Не знаю, погано.
То ще ж Пішли в будівлю.
Ну, вже, ну, вони вже давно в будівлю, да, зайшли.
Лучники, лучники на парапеті.
На парапеті ви, ну, стріляйте, стріляйте в них, стріляйте. З бордюрчика цього, не стрілюйте.
Та бляха.
І обережніше, хлопці.
Я прям хотів так обійти, сука.
Обережніше, да, тихо.
Ей.
Сильно не те, не вихватайте від них. Не, дай, не даємо їм стріляти по нашим. Все. І дивіться, настрілюйте, настрільте.
Такі зелені такі. Все, прямо перед нами, хлопці,
Перед,
Кавалерія справа.
хлопці, перед нами. Кавалер.
перед нами, перед нами в полі, отам стоять, стріляйте всі гаді. Прячьтесь за забор. Справа, да, там справа, справа йдуть, справа йдуть, відходимо, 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 відходимо.
Піхота.
За мною, за мною всі, за мною всі, за мною всі відходимо. За мною. Давайте, за мною.
Ну.
До мене, до мене всі, до мене всі. Там нас пушать, там нас пушать, хай наші танкують.
Блять, опять кінь ебучий. Пожалуйста. Вибачте.
Це тільки драться, мені здається.
Розгортаємось, розгортаємось. Беріть. Все, не настрілюйте, якщо дуже близько, не настрілюйте, збираємось біля мене. Дамо останній бій. Давайте, збираємось біля мене, беріть мечі в руки. Давай, б'ємось. Як справжній воїн.
Знову ж таки ми останні.
Та я... В нього півтори тисячі, і я набиваю півтори тисячі, дивлюся, в нього вже тисяча вісімсот. Та остановись, не газуй! Дай догнати!
А що? Ну, якщо маєте можливість, один-два рази стрельнули і все.
Блять! Блять!
Блять, ну йобаний в рот, нахуй!
Ну пізді.
В кого ти стріляєш, блять?
Ні.
О, добре.
Поясни, в єбучу кавалерію?
О, добре.
Ой. Тіп, а як же ж обходити і не стріляти по своїм, га?
Ой.
Як тобі таке, блять? Чуєте?
Ви не побачили і розстрілюйте тих.
А ну розстріляти.
Да.
Є тринадцять.
Справа розвернулися спиною.
Тут там Бардін пригає, зараз ми йому теж.
Тихо, тихо, не стріляйте, не стріляйте, панове. Боже. Не стріляйте, не стріляйте. Справа заходять, стріляйте в піхоту справа, в піхоту справа стріляйте. Спини їм, спини.
Ой.
Е, це ти, Бардін? Біля хати. Е, в тебе колчани валяються внизу. На тебе кінь біжить, на тебе кінь біжить. <laughs> Бардін.
Хлопці, якщо можете, спробуйте в поле якось. Е...
<laughs> Єбать, він просто побіг.
Бля, все одно проїбали, вроді перевага була.
Крім просто побіг, да.
Йому похуй, що там робиться, хто там б'ється, він іменно Форест Гамп тупо. Бардін Гамп.
<laughs> Партінгам. А, я...
Да.
Хлопці, подивіться, в мене в спині є хтось? Нема? Хелпаніть.
Ну, цікава битва все одно.
О, нема, нема.
Він бачить, я тебе потеряв. Все, наш казав.
Спасибо за без бустед.
Казав. Так, ну. Якщо серйозно, нормально було.
Давай, давай, тихо, тихо, тихо. Хорош, сюда, туда його! Сюда, туда перевернув.
Давай, дядько, рубай, покажи.
Сказати?
Де він?
Йдуть, йдуть, йдуть на тебе. Скинули, скинув, скинув. Ай-яй-яй-яй-яй. Давай. Один на один, дуель. Єсть, єсть, сюда!
А.
Дядько! <laughs> Красавчик.
Ти, ти ще один ніж.
Тупо підбігає дундук, блядь, втрьох не можуть бити.
Чи що це, це сарай, це криша сраного сарая.
Добре.
В вікні, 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 в правому
Херня
Зліва, зліва,
вікні сидить падла.
ідея. Хлопці, херня якась ідея там стоїть.
Два.
Я вам серйозно.
М, Є таке, дам.
Кавалерій. Хіба наша справа, вправо ротація, хлопці, вправо ротація, вправо, вправо.
Кавалерія позаду.
Зайдіть зараз в тузами зайдемо. Вправо дайте мув. Вправо дайте мув, не стійте. Зайдіть справа зараз. Справа відкриті спини у ворогів, чи у червоних, стріляйте. Тут, тут туз відкритий. На нас забігають. Ні, не забігають, все окей.
Біжу.
Справа отак і стоїмо поки. Все. Червоних, червоні відступають, відстрілюйте червоних, які відступають. Такі обережно.
Так, це один кавалерист.
Хорошо.
Можна по ньому огонь.
Е, мовуємося далі вправо, мовуємося правіше. Чуєте, правіше, правіше. Ще дайте. Ну дайте вправо. Вправо дайте, обходимо оце по колу. Стоять, зупинились, бачите перед нами сині. Оце всі гасіть. Стріляйте, стріляйте. Стріляйте, стріляйте, правіше, от сині, бачите? Якщо зараз будуть забігати на вас, відступимо. Але скажіть, якщо прям будуть бігти на вас.
Що ти підібрав стріли, Ростислав, да? Ах ти.
Ну, стріляйте.
Е, я вибачаюсь за офтоп, але не забувайте за альт.
Молодець.
Хлопці, стоїм, стріляємо, стоїм.
Воно по цим, по цим синім.
Си- Синіх стріляйте, синіх стріляйте.
Блять, ну що ж ти вибіг прям так?
Відступаємо.
Тихо, тихо, фокус.
Відступить, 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 хлопці. Відступить, відступить. Відступаємо назад, назад, назад. Там, де ми з самого початку стояли. Відступили, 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 відступили. Підходимо, відходимо, відходимо. Плюс кавалерист.
Блять.
Пізда.
Давай! Я один перед тобою. Їбаш мене.
Ну, блядь. Тільки вдвоєм вміють зажимати.
А де наші?
Ми так класно зіграли вообще.
Стоп.
Красавчик Бардін, красавчик Бардін, Бардін топ один і його не змістить.
Сорі, корж. Реально.
Красава Бардін.
Всі топи здохнуть, щоб Бардін лишився топ один і йому видали якусь унікальну медальку.
Чуєте, хлопці, знаєте, де всі наші? Знаєте, чому зараз низанули? Подивіться, де наші. Наші всі всередині стоять, всі параші. І ми, блін, якби ми раніше побачили, могли б зайти всередину і всередині прикинути
Да.
В нас ще є хтось живий з наших?
всередину.
Та тільки, напевно, Бардін.
Ні, нас всіх з'їли.
Ні, всіх, всіх захавали.
Ніхто не живий ще?
Так, е, Каніка, що ти, ну, це ж вони забігли не відразу же ж.
Це, це раунд, раунд в таверні.
Вони забігли пізніше, набагато пізніше, ще до, після того, як ти командування прийняв.
Ну, ні, ну. Ну, ну, я ж кажу, якби ми побачили там якийсь момент, я, я не побачив, який це момент був.
Як би ти туди заходив би?
От теж питання. А в який момент наші, дивись, а в який момент наші зайшли туди, є інфа?
Тут зам- такий заміс на дверях.
Думаю, коли е, почали притискати.
Момент, коли було, напевно, сто двадцять на сто двадцять типів, тоді, напевно, зайшли.
Локаша, вони забігали з ворогами одночасно.
Ну, теоретично ще є шанс, що затащить.
Так, всім дякую величезне за перегляд.
Реально теоретично.
Я взагалі не бачу, що вони чесно, взагалі не бачу.
Е, на цьому я буду вже офать. Всі наші здохли.
І я не бачу, я
Е, Величезне дякую, хто приходить, дивиться і слідкує. Е, всіх
А, ну.
Якісь там локальні стички ще може бути.
обняв, поцілував.
Може.
Ну, це бретонці, конечно, ніфіга
Все. Приходьте ще.
Пали.
себе.
Надіюсь, скоро буду стрімити побільше.
Зажимають, зажимають все ж таки.